Місія неможлива або місія провалена. Не виходить підкорити Україну, то спробуємо космос. Але й тут Росію спіткала невдача. Перша за півстоліття місія росіян на місяць провалилася. Російський космічний апарат «Луна двадцять п'ять» перейшов на нерозрахункову орбіту, зіткнувся з місяцем і, відповідно, розбився. Зв'язок зі станцією зараз втрачено. Державний концерн «Роскосмос» не зміг визнати своєї нікчемності, тож офіційно повідомив – сталася нештатна ситуація.
Сегодня в соответствии с программой полета Луны двадцать пять в четырнадцать десять был выдан импульс для перехода станции на предпосадочную орбиту. В ходе выполнения операции на борту автоматической станции произошла нештатная ситуация, которая не позволила выполнить маневр с заданными параметрами.
Автоматична станція «Луна двадцять п'ять» – перша в сучасній історії Росії місячна місія. Попередню станцію «Луна двадцять чотири» запускав ще Радянський Союз тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Путін обіцяв, що теперішній пуск буде кращим, інноваційнішим та важливішим.
Не, не как Советский Союз, мы, наши специалисты постараются сделать высадки на полюса. Там есть чем заниматься. Оттуда может быть начато исследование других планет, далекого космоса.
Про який далекий космос та інші планети говорить кремлівський карлик – питання із зірочкою. Свій недовгий шлях теперішня «Луна двадцять п'ять» почала з космодрому «Східний» в Амурській області одинадцятого серпня. Вона мала стати першою в історії станцією, яка би сіла на південному полюсі місяця. Посадка «Луни двадцять п'ять» на поверхню природного супутника Землі була запланована двадцять першого серпня в районі на північ від кратера Богуславського. Основні завдання місії – відпрацювання технологій м'якої посадки, дослідження внутрішньої будови супутника Землі та розвідка ресурсів, зокрема води. Місія мала тривати рік, але вийшло трохи менше – мінус один день, адже вона так і не розпочалася. Українці ж не гають часу і вже встигли привітати росіян з такою великою для їх країни подією.
Луна двадцать пять официально все. Роскосмос признал потерю аппарата в результате столкновения с поверхностью. Глобальные причины вы и так знаете. пятнадцать лет распилов, понтов, игнорирования рекомендаций и сроков. Надо до Индии успеть. Причастных инженеров жаль. Посмотрим, кого сделают крайним.
Росскосмос з гордістю повідомив, що станція Луна двадцять п'ять зіткнулася з місяцем і припинила своє існування. Плачу. В результате отрицательного приземления аппарата Луна двадцать пять на поверхности Луны появился новый кратер. Сегодня утром обратился к Владимиру Владимировичу с просьбой присвоить ему имя Россия.
Русский космический корабль «Иди нахуй». Вероятно, это был голос самой Луны, заметившей приближение колымаги «Луна двадцать пять».
Графік був двадцять першого зустріч з Луною, але кацапи, як завжди, перевиконали. Как это прекратило? Функционирует нормально, просто отрицательно. Поводов для паники нет. Ждем фотографии ее пролета над Графской пристанью. Российская станция Луна двадцать пять отрицательно прилунилась и прекратила свое существование. Гойда. Ну да, так бывает, когда вместо того, чтобы развивать науку и технологии, ты тратишь все ресурсы на тупую мясорубку, убийство женщин и детей и обстрелы электростанций.
Поки Росія витрачає мільярди на кровопролитну війну, демократичні країни і справді розвивають науку. Не лише опановують польоти на місяць, а досліджують інші планети. дві тисячі двадцять першого марсохід НАСА «Персеверанс» успішно сів на поверхню червоної планети. Американський ровер має дати відповідь на одвічне запитання – чи можливе життя на Марсі? А після цього планету зможуть колонізувати люди. Планету, а не країну, так як це роками планує зробити Росія з Україною. Але нічого в Москви не вийде.
Hasta la vista, baby.
Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.